Вітаю, друзі! Україну е, продають у власних корисних цілях, прикриваючись гарантіями безпеки. Вся правда про е, відмову Володимира Зеленського укласти угоду про корисні копалини з Сполученими Штатами. І при чому тут олігарх Геннадій Буткевич? Володимир Зеленський на Мюнхенській безпековій конференції заявив, що не буде підписувати угоду про українські рідкоземельні метали, оскільки вона не містить гарантій безпеки для України. В самому документі йшлось про те, що за умови його підписання США отримує права на п'ятдесят відсотків запасів корисних копалин в нашій державі. Чому Зеленський насправді відмовився від підписання? Про які такі гарантії безпеки йде мова? І найголовніше, для кого? Про це поговоримо за хвилинку. А зараз підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати власне правду. Володимир Зеленський під час зустрічі з американськими законодавцями на Мюнхенській е, безпековій конференції заявив, що не підпише проект угоди про українські корисні копалини, бо той не містить гарантій безпеки. Про це повідомив журналістам е, оглядач видання «Вашингтон Пост» Джон Рогін. Також про це пише ен бі сі News. За даними цих ЗМІ, адміністрація Трампа запропонувала Україні надати Сполученим Штатам п'ятдесят відсотків володіння рідкоземельними корисними копалинами країни та дала сигнал про відкритість розгортання туди американських військ для їх охорони, якщо буде укладено угоду з Росією про припинення війни. Друзі, зараз я розкрию вам істинну суть тому, чому наразі Зеленський відмовляється йти на запропоновану американцями угоду. А найголовніше те, в чому сутність гарантій безпеки, яких так добивається українська сторона.
І якщо ви досі думали, що гарантії безпеки про Україну та український народ, то ви дуже сильно помиляєтесь. В цих переговорах про корисні копалини мова про гарантії в першу чергу до наближених до команди Зеленського олігархів, зокрема такого собі Геннадія Буткевича, власника А Т Б. Тобто навіть такий складний час, коли йдеться про долю України, команда Зеленського цинічно торгується за власні інтереси, які театрально прикривають відстоюванням гарантій безпеки України. І так, по факту, команда Трампа в угоді прямо вказала, що хоче, аби під контроль американських корпорацій відійшло володіння п'ятдесяти відсотками корисних копалин України. Мова про одноосібне володіння ресурсами, на захист яких вони готові залучити своїх військових. В свою чергу команда Зеленського з цим не погодилась та висунула альтернативу у вигляді, що американські корпорації отримають частку у володінні ресурсами в українських компаніях, які мають відповідні ліцензії. До речі, про це я вже неодноразово розповідав в попередніх своїх відеооглядах. Поясню простими словами. Американці хочуть заволодіти певним чітким переліком родовищ, розробку яких будуть здійснювати виключно самостійно. Відповідно, мова про технології, вкладення грошей, військову охорону і так далі. І все це без втручання України як держави, так і без залучення наших бізнесменів, а точніше олігархів. Таке бажання американців може бути зумовлено станом справ в Україні з корупцією та недовірою до наших чиновників, наближених до них олігархів. Команда Зеленського, навпаки, бажає, аби американці взялись за розробку родовищ разом з наближеними до офісу олігархами. Тобто, якби розробка кожного родовища і заробіток з цього були п'ятдесят на п'ятдесят. І одна з найголовніших ролей в цій історії має відіграти наближений до Банкової новолігарх, власник бі джі ві Group Management Геннадій Буткевич. Саме втручання Буткевича в цю історію з угодою про корисні копалини і зупинили її підписання. По суті, США не хочуть нести можливих фінансових втрат від співпраці з наближеними до Банкової олігархами. А команда Зеленського через підписання договору хоче зобов'язати американців вести бізнес з Буткевичем та іншими е, новоолігархами, наближеними до чинної влади. Питання: то про які гарантії безпеки для України власне йде мова? Тут основна суть лише в гарантіях для Буткевича та інших наближених до Зеленського новоолігархів. На кону мільярди. Ось і все. Щодо, власне, Геннадія Буткевича, то якщо навіть поверхнево глянете на його бізнес-діяльність, то зрозумієте, що його статки почали зростати до небес саме за часів президентства Володимира Зеленського. І мова тут далеко не про розширення А Т Б маркетів, через які продавалась гуманітарка і в які під, е, завозився товар під виглядом гуманітарки. До речі, зауважу цікаву деталь. Діяльність Буткевича е, до офісу в лютому дві тисячі двадцять другому, напередодні вторгнення, коли Банкова активно воювала з Порошенком, А Т Б розірвала всі угоди по співпраці з Рошеном. Розумієте, всі угоди. Тепер щодо корисних копалин. бі джі ві Group Management Геннадія Буткевич заснував у дві тисячі п'ятнадцятому році. Проте активним видобутком корисних копалин, включно з нафтою та газом, отриманням ліцензій відповідних, почав займатися лише з дві тисячі дев'ятнадцятого. В цей же час він заволодів понад вісімдесят три відсотки компанії «Атомні енергетичні системи України», компанії, що займається вивченням депозитів та видобутку урану в Дніпропетровській та Миколаївській області. В дві тисячі двадцять першому році Буткевич отримав дозвіл від антимонопольного комітету на купівлю ПРАТ Укрнафтінвест, що спрямована на розробку та видобичу нафти та природного газу. І це далеко не всі компанії по розробці корисних копалин, що перейшли під контроль Буткевича в часи Зеленського і його зелених гнид. Тут і не дивно, що в дві тисячі п'ятнадцятому році за версією Forbes він посідав тридцяте місце у списку найбагатших українців, а в дві тисячі двадцять першому вже, вже став п'ятнадцятим серед найзаможніших. п'ятнадцятим. Ну а якщо б ці дані оновити, то станом на сьогодні явно увійде до першої п'ятірки. А після того, як Зеленський продавить угоду з США по корисним копалинам, то Буткевич з легкістю може обійти навіть Рената Ахметова. Ще одна цікава деталь. Влітку дві тисячі двадцять першого року Геннадій Буткевич став повноправним власником футбольного клубу «Полісся», в якому фу-, як футболіст проявив себе Олександр Усик. Буткевич для Усика – це політичний батько. Ось чому боксер почав так часто з'являтися в оточенні Зеленського. І саме через Буткевича Зеленський передав побажання Усику, щоб той не піднімав ніяких церковних питань. Ну що ж, ну як вам гарантії безпеки для України? Точніше, гарантії для наближених до команди Зеленського новоолігархів на чолі з Геннадієм Буткевичем. Україну продають у власних корисливих цілях, прикриваючись гарантіями безпеки. Ось і вся суть тому, чому Зеленський поки що наразі не підписав угоду з США по корисним копалинам. Але тут є один ще дуже цікавий е, момент, який може використати адміністрація Трампа. А саме, центр життєвих інтересів Геннадія Буткевича і його родини, його компаньйонів знаходиться у Майамі Сполучених Штатів. Там у нього будинки, там у нього онука улюблена навчається. Центр його життєвих інтересів там. І якщо США введуть санкції або хоча б натякнуть на санкції по Геннадію Буткевичу, то Зеленський буде бігти з підгорілою зеленою дупою підписувати цю угоду.
І ні про які національні інтереси чи гарантії безпеки навіть думати не буде. А ви, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.